Ася повернулась, а кішка сховалась за монітор. Словник кембриджської мови обрав слово 2024 року. Дивно, що вони його досі не знали. Це слово «маніфестировать». Вони вважають, що це представлять получение желаемого в надежде, что это повысит вероятность его получения. Коротше, матеріалізація желаний, все за Каліостро. От як вони живуть, те собі уявляють, що є матеріалізацією желаний Рютте. Матеріалізацію желаний Рютте є, щоб Трамп окончательно решил украинский вопрос. Сам Рютте не спроможний, имея в руках НАТО, решить окончательно украинский вопрос. Тож він спробував переконати Трампа в необхідності окончательно решить украинский вопрос. А какой вопрос окончательно решил Трамп за всю его историю? Хотел бы я знать, чей вопрос, кроме своего, он решал окончательно. Чому я так коротко виступаю? Ну, тому що думки наших ворогів і нашого панства короткі, як думки Буратіно. На жаль, це визначення, що його часто з нього користувався Арестович, дуже підходить для цієї ситуації. І тому мої думки за них не набагато довші. І вам так раджу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.